На фотографіях НЛО. Чотири фотографії з дивними НЛО. Воно не гуділо, мабуть, тихо пливло. Коли я фотографував, його не було, і тільки на фото проявилось воно. На двох фотографіях об'єкти яскраві, мов у промінні купаються в славі, а на двох фотографіях темні, але цікаві, особливо на третій, де вони в парі. Чого бо на планету вони прилітають? А може і ні, може тут проживають, і оселилися тут задовго до нас, до того ж як Бог тут поселив нас. Бог з раю людину сюди бо заслав, про те, що живуть тут інші, він знав, та все ж поселив нас біля них, щоб не проявляли ми амбіцій своїх. Ми не слухняні, не слухаємо Бога, вони слухняні в послуху до Нього, тому й терплять нас біля себе давно, нам же терпіння таке, на жаль, не дано. Ось тому, щоб нас не дратувати, Бог дозволив їм невидимими стати. Вони зрідка невидимість втрачають, ось тоді їх люди і спостерігають. Коли люди навчаться в мир жити і втратять бажання всім володіти, тоді вони перестануть ховатися, коли ж бо таке чудо може статися? На це питання у мене відповіді немає. Може, хто з вас скаже, якщо, звісно, знає. Підписавшись під цим відео, ви можете допомогти у вдосконаленні майбутніх публікацій. Підпишіться!